Слава Господу, дорога церква, брати і сестри. Я вітаю всіх, хто в прямому ефірі. Я вірю, що для когось це свідчення Божої слави, воно дасть надію, віру, мрію. І через братів Господь сьогодні хоче поговорити з твоїм і з моїм серцем. І тому давайте ми вірою будемо приймати те, що Бог зробив в житті цих братів, сестер, які тут свідчать, щоб ми дозволили через ці свідчення, щоб ці свідчення вони війшли в життя наше, і ми побачили щось особливе, що Господь приготовив кожному із нас. Амен.
Амен. Мене звати Денис, хто не знає. Я завжди кажу, що в мене, ну, коли я прийшов до Бога, в мене не було там алкогольної або наркотичної залежності. Але була в мене одна також дуже страшна залежність. І вона, на перший погляд, кажеться незначною, але вона, я вам, як людина, яка через це пройшла, кажу, що це дуже страшна залежність від е, забобонів, від е, прикмет. Прикмет не тих, що е, там ластівка летає низько, це к дощу, а прикмет, е, типу, перебігла чорна кішка, сіль розсипалась, там сміття після шостої не виносити. І ви знаєте, наскільки ця е, залежність, вона сковувала моє життя. Я коли пастору розказував за всі ці забобони, які я знаю, він каже, прекращай, в мене сивина прямо зараз виходить. Посивів. І цих забобонів, я був майстер спорту по забобонам. Я настільки їх знав, я... равних не, не була одна людина, е, тренер, заслужений тренер, який сам видумував забобони ці. І, ми, і мене цьому тренував. Тому якось в моє життя ще до покаяння проговорила дитина Божої людини. Це син Сергія Борисовича був. І він розповів мені про ці забобони. І ви знаєте, от багато хто свідчив, там, що е, Богдан свідчив, що бросив курити просто по благословінню. І так само і в моєму житті. Я ще не покаявся, але коли ця людина, е, Боже, проговорила в моє життя, воно як по волшебству тоді, я сказав би, по благодаті, я звільнився від цієї, від цієї залежності. І я вільний, і, і наскільки мені... Я бабусяк в, в маршрутках боявся. Я там дулі крутив їм, щоб вони не зглазили мене. Це смішно, але коли ви цьому... Ви <laughs> стояв, крутив. Це, да, це було так. І зараз я е, вільний, і ще з того моменту я вільний і дуже вдячний Богу за те, що Він звільнив мене від цієї страшної залежності. Дякую Богу.